Якщо глянути на прапор Ліберії, можна помітити щось знайоме. То чому ж прапори цих двох країн майже ідентичні? Щоб зрозуміти всю історію, повернімося до часів заснування США у 1776 році. Тоді почав зароджуватися рух під назвою Американське колонізаційне товариство. Цей рух характеризувався спробами відправити афроамериканців зі США до Африки. Хоч рух не став дуже популярним, він призвів до створення колонії в Африці, яка згодом стала Ліберією. Нові мешканці колонії обрали прапор, натхненний прапором Сполучених Штатів. Але на цьому історія не закінчується. На іншому кінці світу Малайзія теж має прапор, дуже схожий на ці два. І хоча можна подумати, що він теж натхненний США, це не так. Прапор Малайзії насправді натхнений прапором британської Ост-Індської компанії, який надихнув і перший прапор США у 1776 році. Якщо поставити всі ці прапори поруч, видно, що кожен достатньо відрізняється від інших, щоб не плутати їх, на відміну від деяких інших прапорів, які я розглядав.